Вітаю підписчиків мого каналу і буду дуже вдячний тим, хто сьогодні до них приєднається. Хочу вам коротенько відео розказати про формування інжиру, верніше омоложення старого куща інжиру. Бурий турецький. Дуже хороший, гарний сорт, який себе зарекомендував з найкращої сторони на Прикарпатті. Стовбур був вже занадто грубий, укривати рослину було трудно, і я вирішив його омолодити. Минулого року на ньому взагалі не було плодів, не зав'язалося, так як були тільки молоденькі пагони, з яких я формував рукава. Пригнувши їх низько до землі, так формую свій кущ інжиру. Площа мені дозволяє, і я в різні сторони вирішив сформувати кущ інжиру. Гілки, які знаходяться саме нижче до землі, зафіксував кілочками, дав гофру, таку, щоб кора не пошкоджувалась. Ця гілочка взагалі лежить на землі, я її не пришпилював. Верх пагонів прищипнув на кожній гілочці, тільки не прищипував поросль. Із порослі я буду вирощувати нові саджанці. Якщо буде когось цікавити саджанці інжиру, замовляйте з осені і до весни. Саджанці є постійно. Що дає нам такий спосіб вирощування інжиру? Коли я прищипнув верх пагонів, відразу, буквально через кілька днів, почали пробуджуватися фіги. Бачите, малесенька фіга вже пробудилася. Тут друга є. Іноді пробуджуються не фіги, а пагони, або пагони і поряд фіги. Другі пагони, які появляються із пазух листка, вони не мають великої сили росту, тому вони не надто будуть розвиватися. А якщо виростуть більше двох-трьох, ну, до п'яти листків, я буду їх також прищипувати, щоб всі поживні речовини перенаправляти на достигання фіг. Попробую прищипнути один пагін, щоб ви побачили, як витікає сік. Молочний сік прямо капає. Але рана швидко заживляється, і це ніяк не впливає на розвиток рослини.
Цьому кущу десь порядка 15 років, тому я його вирішив омолодити. Буду старатися якомога нижче до землі. Так буде легше вкривати на зиму. Підживлюю переважно органічними добривами, коров'яком, скошеною травою зброджена, а також раз в 10 днів використовую кальциніт, кальцієвий селітр, столова ложка на відро води. Це дає гарний ріст рослини і скоріше достигання плодів, тобто фіг. Бреб на цьому кущі немає, на інших кущах є бреби. Так як ця гілочка минулорічна, то бреби на ній не зав'язалися. Такий кущ інжиру омоложений. Наступне відео зніму буквально за 2 тижні і побачимо, як тут зав'язалися фіги. Початок липня, Прикарпаття. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал, поширюйте відео, ставте лайки. Я ніколи про це не прошу, але бачу, що потрібно, щоб відео моє було більш розповсюджене, можливо, знадобиться комусь мій досвід вирощування інжиру. Дякую всім за перегляд.